Доброго дня, друзі! Ви на каналі Автоімпорт. Сьогодні ми вам розкажемо про автомобіль, який уганяють тільки у французьких комедіях. Renault Clio третього покоління. Погнали! Капотом нас зустрічає двигун об'ємом один і шість літра. Це у нас К чотири М, потужність його шістдесят п'ять кіловат, це вісімдесят вісім кінських сил. У нього крутящий момент сто сорок ньютон на метр, і в парі з п'ятиступінчатою механічною коробкою передач він здатен розігнати цей автомобіль до максимальної швидкості, яка складає сто сімдесят сім кілометрів на годину. Також на цей автомобіль встановлювалися ще двигуни один і два та один і чотири, і, е, дуже в рідких случаях встановлювався сюди двигун об'ємом два літра. Колісна база даного автомобіля складає дві тисячі чотириста сімдесят два міліметри, ширина тисяча шістсот тридцять дев'ять міліметрів та вага тисяча сто п'ятдесят кілограмів. Пані та панове, ваша улюблена рубрика «Огляд товщиноміром». Подивимося, що цей наш породистий скакун, що у нього по фарбі. Вмикаємо наш прибор і починаємо огляд. Зараз він трошки прогрузиться. сто тридцять три мікрона, сто сорок два, сто тридцять чотири, капот в рідній фарбі. Крило у нас пластикове, я чуть його не провірив. Дверка сто тридцять три мікрона. Давайте нижче за молдингом подивимося. сто двадцять три мікрона, рідна фарба. Давайте задню праву дверку подивимося. сто тридцять три рідна фарба. Знову ж таки нижче молдинга сто двадцять чотири рідна фарба. Давайте глянемо на дах. сто дев'ятнадцять рідна фарба. сто п'ятнадцять рідна фарба. Тепер давайте подивимося, що у нас по пройомам. п'ятдесят сім і чотири рідна фарба. шістдесят сім рідна фарба. Давайте глянемо, що по заднім пройомам. шістдесят дев'ять рідна фарба. п'ятдесят чотири рідна фарба. Далі у нас заднє праве крило. сто дев'яносто три. Бачимо, що у нас є косметичне підфарбування. Слой невеликий. Ось оцей у нас шматочок перелачувався. Це, скоріш всього, другий слой лака. Дивимося, у нас задня кришка сто вісімнадцять рідна фарба, сто двадцять вісім рідна фарба. Переходимо до лівої сторони автомобіля. Заднє ліве крило сто тридцять п'ять рідна фарба, сто двадцять шість рідна фарба, дверка задня сто вісімнадцять рідна фарба, сто дев'ятнадцять рідна фарба, сто дев'ять рідна фарба, сто сімнадцять рідна фарба. Давайте глянемо ще по цій стороні, що у нас по пройомчикам.
шістдесят три і чотири рідна фарба, п'ятдесят вісім рідна фарба. Тепер задня дверка. Дивимося пройоми. шістдесят шість рідна фарба, сорок вісім і п'ять рідна фарба. Тож ми бачимо, друзі, що наш Renault Clio майже весь в рідній фарбі. У нас є косметичний підкрас по задньому правому крилу. Там, скоріш всього, був перелак, бо слой невеликий. Ми бачимо, що машина в середньому б'ється сто тридцять мікрон, а там вона сто вісімдесят шість, тобто п'ятдесят мікрон, це, скоріш всього, поліз лак або щось такого плану. Можливо, десь люди царапнули, ми цього не знаємо. Ну, слой невеликий. Нічого страшного немає. Друзі, і по завершенню ще я вам скажу, що ми отримуємо за шість тисяч двісті доларів. Це у нас Renault Clio третього покоління, це породистий скакун, він має свою історію. Можливо, ви знаєте, що у Renault є свій підрозділ Renault Sport, і вони брали участь в ралійних гонках. І в далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році саме Renault Clio взяв призове місце на світовому чемпіонаті по ралійним гонкам між автовиробниками. Тож, друзі, у нас один і шість мотор потужний для цього кузова, це просто за глаза його хватить. У нас, е, механічна п'ятиступінчата коробка передач. У нас автомобіль майже в рідній фарбі, там косметичний підкрас по правому крилу. У нас є другий комплект гуми. Подивіться на цей Goodyear, друзі. Тут протектора. Ну, я б сказав би, що вона від'їздила одну зиму і все. Так що тут ви повністю упаковані. У вас є ось такі литі диски. Подивіться, яка краса. На цьому автомобілі вони с-, виглядають взагалі просто булочка. Так що, друзі, купуйте автомобілі, які вам подобаються. Слідкуйте за рівнем мастила. Їздіть та кайфуйте. З вами були Автоімпорт. Приїжджайте до нас, місто Суми, вулиця Білопільський шлях, одинадцять. Завжди раді.